Навіть без зв'язку є смс з космосу завдяки Starlink. Без доплат і тільки в Київстар.
Візьми Темпалгін. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Туди постав. А в мене є пан Жест. Пан Жест містить одразу 8 ферментів. Пан Жест.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за 200 гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Усім нам знайомі ці набридливі сповіщення про оновлення системи, та ми постійно їх відкладаємо. Але якщо вчасно не оновитись, робота сповільнюється, пристрої зависають, і ми теж. Карсил допомагає оновити печінку. Карсил – це лікарський засіб рослинного походження з багаторічною історією, який відновлює клітини печінки, нормалізує її функцію та захищає від токсинів. Оновіть свою печінку з Карсил.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
То де ми продовжимо наш вечір?
Та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Провести бомбу до Ірану?
Для оперативниці Мосаду нічого складного.
Чорт забирай, я не маю це робити.
Ти найкраща людина для цього завдання.
Сьогодні о 20-й.
Це Твіст. Він швидкий, лишив копів з носом. Я подумала, ми могли б його дечого навчити.
Я не злодій.
Ну, всі ми з чогось починали.
А вас совість не мучить?
Ні, наші жертви – це ще ті поганці.
Кому не можна довіряти, бо твої друзяки не зовсім ті, за кого себе видають.
2 січня о 19:20.
І що в телеграмі?
Повідомляли.